Життя у радянській комунальній квартирі відтворили в одній зі столичних галерей. Тут відкрили виставку, яку так і назвали «Комунальна квартира».
Випрані майки і шкарпетки висять на шворках. Яєшня з огірком лежить на хлібі. Старий мідний чайник сорок дев'ятого року заварює чай зі слоником. Усе як колись. Це ретроспектива комунальної квартири п'ятдесятих. Ідея виставки спала на думку Вікторії Мендель, коли та зробила бабу Фаню. Баба Фаня одним оком приглядала за порядком в усій квартирі. Отака от баба Фаня – типовий мешканець комунальної квартири. Вона нагадує людям про ті часи, коли життя було одне на всіх – велике комунальне. А це ще одна мешканка квартири – піонерка Оля. Щаслива, бо навколо повно солодощів.
Олька, маленькая пионерка, она сидит в буфете, в котором много-много вкусного сладкого варенья.
Поруч із ляльками життя у комунальці відтворюють картини Антона Петрусевича. Провідна тема – бабуся із яєшнею.
Я помню эти э, кухни с множеством э, плит, да, и, и там на этих плитах постоянно кто-то что-то готовил, запах был на всю коммунальную квартиру.
Побачити виставку на власні очі відвідувачі зможуть до вісімнадцятого червня. Аліна Мордюк, Олександр Коновалов, Новий канал.